Де б я не був, у Києві або за кордоном, так сталося, що я багато подорожував. І я завжди сідав в потяг і їхав додому, в рідний Маріуполь, до мами. І неважливо, де я був, в Харкові на сесії або на першій зйомці у Києві, за які мені заплатили гроші, і я хотів ці гроші показати мамі. Я сідав у потяг і їхав додому. Як і тисячі маріупольців, ми їхали однією дорогою. Дорогою, яку ми знаємо на пам'ять. І навіть зараз, коли я заплющую очі, я бачу її. Так це було вчора. Коли ти їдеш додому, праворуч ти бачиш комбінат імені Ілліча. Ти розумієш, що ти близько. За десять хвилин вже ліворуч ти бачиш завод «Азовсталь», і ти знаєш, що за три хвилини ти вже будеш стояти там, на пероні свого міста. І тому ти починаєш вже викликати таксі. За три хвилини ти вже стоїш там, і починається найтепліше. Спогади, які ти не забудеш ніколи. Бо в спину тобі дихає вітер з моря, а в обличчя таксисти. І кожен з них дуже радий тебе бачити, і кожен готовий відвести тебе в будь-яке місце, яке ти забажаєш. Щоправда, за гроші, які забажають вони. І ось коли я розплющу очі, я бачу, що нічого немає. Все знищено, окрім спогадів. Знищені будівлі, знищені долі, втрачено дуже багато життів. І ви знаєте, мені дуже хочеться ще раз, і ще раз, і ще раз бачити з вікна потяга спочатку комбінат імені Ілліча, потім Азовсталь. Я дуже не любив ці комбінати, я сам там працював, але зараз це для мене щось неймовірно. Я прям скучив за ним. І знову хочеться відчути цей подих, цей вітер з моря. Побачити цих таксистів. Зараз я готовий віддати їм будь-які кошти, щоб вони мене відвезли додому. І я це зроблю. Я обов'язково вийду на перон українського маріупольського залізничного вокзалу.